Бо я Мет Уотсон, і ви дивитесь карвал. І я ще й досі не вірю, що Порше погодились на це. Я за кермом Porsche Carrera 4 GTS. поруч зі мною новий 911 у версії Dakar, І ми влаштуємо перегони у цій багнюці та дізнаємось, хто швидше на дистанції у 100 метрів. Трошки інформації про GTS тут трилітрова позитна шістка з двома турбінами, яка видає 480 сил і 570 крутного, повний привід та восьмиступнева КПП з функцією Control, яку я увімкнув у режимі Sport Plus, з наполовину увімкненою стабілізацією. Той Дакар побудований на базі цієї карера. Тож у нього той самий опозитний трилітровий твін турбодвигун 480 сил і 570 крутного. Така ж сама коробка передач та повний привід, але його шасі було суттєво модифіку. Машина має збільшений кліренс за рахунок нової підвіски, а також здягнена в спеціально розроблену гуму Pirelli Scorpion, в той час як тут встановлена звичайна P-Zero. Важить машина однакова, близько 1,6 тонни, проте вартують різних грошей. Ця Carrera 4 GTS коштує 152 тисячі доларів, а Dakar — 218 тисяч. Ба більше кількість Dakar'ів лімітована лише 2 тисячі автівок. Хай там як давайте подивимося, що станеться у заїзді.